Четкое понимание, что, куда и откуда. Аминь. Также написано, <clears throat> без откровения свыше, что с народом происходит. И не обуздан, и гибнет народ без откровения свыше. И действительно, сегодня двадцать первый день, и дай Бог, чтобы это было, как в молитве Даниила, пришло разрешение, да, и чтобы мы то разрешение все приняли. <laughs> Знаете, из этих двадцати одного дня я три дня, по-моему, пропустил. А на всех был и так, ну, все слушал, молился, мы общение имеем, и слушаю, что другие говорят. И так вот думаю, что все-таки нам надо откровение свыше. Потому что, понимая ситуацию и обстановку, получается так, что э, все-таки между нами есть разное понимание, да? А недавно узнал вообще ситуацию такую, что она меня шокировала, что один из лидеров, э, не знаю, как сказать, славно известной или горе известной церкви вообще керует антимайданом. Чули ви таке? Один из лидеров горе известной не только на Украине, но и по всему світу церкви, не буду называть, как она зовется, керує антимайданом. И думаю, вот интересно получается. И вот сколько молитв идет до Бога, да? И одни за то молятся, другие за другое, третьи где-то посередине. Все, все, все. Я думаю, между нами, христианами, даже нету вот единства, нету понимания. И когда я понимаю, что между нами как, как бы так нету понимания, даже мы тут один другому иногда проповедовали одну, одну позицию, другие другие, то смотрю, так оно и в стране происходит. И там нема понимания, и там играются. Мы тут играемся, друг другу проповедуем, и они там играются, друг с другом встречаются, решают. И оно уже начинает быть похожим на мыльную оперу какую-то. Что уже как новое кино. <laughs> И крутится, крутится кино. Вы знаете, это те вещи, которые нельзя относиться как к мыльной опере, потому что это не кино. Потому что это серьезные вещи. Я понимаю, если это какой-то такой клуб, где люди встречаются, любят побеседовать, вот у нас на стометровке, да, вот есть там люди, встречаются и про политику с утра до вечера говорят, не вопрос. Они этим занимаются, они общаются, хай себе говорят. А, но когда, например, гибнут люди, да, страдают люди, то это уже не полемика, это уже нельзя мирно, это ж не кино просто, что это в фильме все понарошку. <laughs> А в нас не кино, у нас все по-настоящему. Да? Но как это решить? Вот кто возьмет на себя смелость и сказать, вот я знаю от Бога, вот так, вот так, вот так должно быть. Не знаю. Вот в этом зале есть люди, которые вы имеете откровение от Бога, что вот так и так должно быть. Я точно знаю и понимаю, вот как пророки, да, как про пророка учат, что говорит пророчество, если сбылось, почитайте как пророка, а не что с ним делать. Побить камнями. И тогда надо семь раз подумать. И как вот этот Гордиев узел разрубить, да? Я думаю, оно нам нужно, это откровение, <coughs> потому что когда народ, он без откровения, когда народ сам вот в таком как бы состоянии, туда-сюда, оно и никак не разрешается, а нам нужно разрешение. Вот в послании к евреям апостол Павел написал, вот можно открыть, да, высветить, я перехожу на державну мову. Євреїв дванадцятий розділ з першого вірша. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжим з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий пере-, перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Бо ви ще не змагались до крові, борючись проти гріха і так далі. Про що він навчає? Про що цей текст? До чого він нас закликає? До боротьби. І причому яка ця боротьба має бути? Ну, що духовна, то понятно. А мені цікаво, а кров теж духовна, чи яка? <laughs> Вот мы, нам надо нам определиться, мы умные или мы красивые. А то мы никак не поймем. И, конечно, у меня работа такая вас провоцировать. Чтобы включались мозги, чтобы мы думали. Потому что если мы не будем включать мозги, не будем думать, не будем эти темы поднимать, мы не придем к общему знаменателю. А будут опять одни в лес, а другие по дрова.
О чем мы тогда молимся? Или мы просто молимся? <laughs> О чем этот текст говорит? Еще раз будем читать? Еще раз читаем. Тож і ми, мавши навколо себе велику хмару свідків. Про що йде мова? До чого нас закликають? Ну, по-перше, скинути тягар і гріх. Так? Тому що в боротьбі, якщо ти в тягарях, в гріхах, ти як ти будеш боротися? А по-друге, як проводити боротьбу? Брати приклад з кого? З Ісуса. І нам дається приклад Ісуса який? Що Він замість радості, яка була, Він міг жити, все йому комфортно було в небесах, да? Але Він то залишив для чого? Щоб піти, і Ісус пішов до чого? До кінця Він сором перетерпів, Він хрест перетерпів. Навіть йому казали, та ти ж можеш не довести до такого. Але Він пішов до кінця. Написано, так наш, нас полюбив, да, що аж себе віддав. Тобто людина йшла до кінця, виконала все. І тому він що зробив? Переміг сатану, да? Взяв ключі, забрав від смерті, від ада. І переміг. Дійшов до кінця, переміг. І нам кажуть, а ви ще як? А ви боролися як? Ви ще не змагались до крові, борючись проти гріха. Коли от людина бореться до крові, а коли не до крові? В чому різниця боротьби до крові і не до крові? Не знаю. Ну я думаю так, якщо мені щось сильно надо, то я от за, не вступлюся. Так? А якщо я так, хто в домі хазяїн? Я. Ой, вибач, я просто хотів уточнити. То нащо починати? Пам'ятаєте, Ісус сказав, не починайте будувати, якщо що. Якщо не зможете закінчити. Не починайте війну, якщо що.
Розумієте, ми, ну, ми самі себе, ну, в якійсь мірі компрометуємо самі. І коли ворог нас перевіряє на міцність, що робить ворог? Перевіряє на міцність. Він говорить, наскільки ти, ну, дійсно готовий? Чи він тільки ногою тупнув, ти скажеш, ой, вибач, вибач, та я просто. Він тоді розуміє, знаєте, в спорті є так, такий принцип, що коли виходять на ринг боксери, вони першу стоять і дивляться один на одного. Знаєте так? Чому вони дивляться? Тому що в очах, якщо хто побачив в очах, іде перемога психологічна, якщо в очах побачив, хто кого злякався, то та психологічна перемога потім перейде і в фізичну. То ми маємо в дусі знати, до якого, до якої, ну, боротьби ми йдемо, до чого ми йдемо, до чого ми прагнемо. Бо якщо в мене всередині це не визначено, я борюсь, борюсь, а може Бог уже нам відповів, а чому ми тут збиралися?
Мы все равно должны молиться за спасение людей. Как бы нас ни обижали, как бы не выслушивали всякие гадости, это уже естественно. И даже, и даже то, что физически могут, это однозначно.
Супер. Жіночка каже, ми все одно должны молиться за спасение людей. Амінь. Тому я кажу, молиться за спасение людей ми должны, да, і ми цей вірш читали декілька разів. Тоді скажіть мені, якщо ми беремо це, що дійсно наша боротьба не проти крові плода, а до спасіння людей, значить наша молитва до яких пір має тривати?
До конца.
Так а чому ми вже завтра закінчуємо?
Мы просто в четверг сказали, что здесь помещение.
Ну, в четвер все, а в п'ятницю нічна, а в суботу чому ми не молимося?
С маслом, с радостью.
А в неділю?
Да, да.
Амінь. Тому, але нам треба домовитись, розумієте? Тому що якщо у нас не буде домовленості, ми отак от, розумієте, ні, те в лісі, по дровах, є що, народ розсіявся, і що? І до чого дійшли? Какой, ну, чим за... Тому якщо ми говоримо про спасіння людей, значить це триває взагалі безсрочна молитва. Амінь. І дійсно, можливо, не треба для того кожен день. Так? Для того, можна навіть і раз в день, чи ми там казали про нічні молитви раз в тиждень. Якщо для аж доти, поки Христос прийде, молитись, і щоб ще був час дійсно людей спасати. Амінь. Тому це одне.
А якщо ми молимось, ну, от за цю ситуацію, що зараз є, мене цікавить це, то як ми будемо рахувати в цій даній ситуації кінець? Що ми будемо рахувати кінцем? Хто знає? Банду.
Панду.
От хто знає? Неудобний вопрос, правда?
Дуже простий.
Але він правильний.
За это все равно.
Он неудобний, але він правильний. Тому нам треба, можливо, за це помолитися, щоб між нами була єдність і розуміння. Щоб ми не були теж так, знаєте, ну, щось робимо, ну, не до кінця.
Саша, там список лежить. Вон список лежить.
Ну, список, ну, окей.
Оце вже є єдність. Виконання це.
Значить, я хочу молитись за оцей пункт, за єдність. І я особисто не хочу виглядати, як та опозиція на Майдані, яка ходить, ходить, а людям голову морочить і морочить. У мене моя гідність вища за того. Я краще, ну, кажу, що я не знаю і ухожу, чим хожу і красуюсь. Це моя позиція, <clears throat> і я за неї стою.
Амінь.
А, давайте до тексту вернемось, бо ми на лічне переходимо. А, знаєте, дванадцятий розділ, ой, ну тут що ми читали, каже, скиньмо всякий тягар і гріх, який оплутує нас. Коли ти з чимось борешся, ти маєш бути вільний сам. І якщо я, наприклад, сам маю багато чого, якихось справ, занять, ну я не думаю, що ми, християни, маємо багато гріхів. Нас більше оплутують тягарі якісь. Свої справи, щось то, то, п'яте, десяте, то мені не дуже комфортно воювати. Знаєте, я думаю, що заважає нам воювати наше комфортне життя. Тому що якщо я почну дійсно воювати, це треба вийти з зони комфорту. Дійсно, значить, щось відкласти своє, а щось дійсно чимось пожертвувати, а на щось і наразитися прийдеться. Бо на всяку дію може прийти що? Протидія. Тому, якщо я умний мальчик, я думаю, треба, щоб і волки ситі, і овці цілі. Але якщо я щирий мальчик,
Все должно быть съедено.
То так не получится. Ну чи ми готові? І не нашим, і не вашим, а дійсно так, як має бути. А як має бути? Слово Боже каже, що ви ще не боролися до крові. Нас Слово Боже закликає не гратися в боротьбу, а дійсно боротись і так, що аж дійсно до крові, до перемоги, що дійсно я готовий то робити. Не роблю вигляд, що я то роблю, а дійсно готовий. Що ми будемо вважати гріхом? Що таке гріх? Бо нас Слово Боже закликає боротись проти гріха. Що таке гріх? От Іван дає чітке пояснення. Я не говорю це від себе, да, от по слову йде. Івана, перше Іва...
Первое.
послання Івана, третій розділ, говорить так, четвертий вірш. Кожен, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, бо гріх то беззаконня. А, тобто, <coughs> у нас багато робиться беззаконня, правда? Але наскільки ми з тим беззаконням готові дійсно боротися? От дійсно, як пастор Жук Олександр розповідав, да? Тоже десь спочатку і доводив справи до кінця. От наскільки ти, я, от кожний для себе, наскільки ти готовий в своєму житті боротися, дійсно боротися з беззаконням до кінця? Так, що це аж тебе кров на тебе в чому-то ущемит, конкретно тебе то повредит, ну, не знаю навіть чим. Наскільки ти готовий? Наскільки ти сьогодні не готовий йти на компроміс з гріхом? Знаєте, сьогодні комфортне життя так людей робить такими, що люди, ну, не борці, не готові боротися. Але слово... І це, як на мене, коротка перспектива. Тобто людина, яка чинить беззаконня, має взяти за то відповідальність і піти. А ну я свідома людина, я розумію, що швидко в державі нічого не вирішується. Бо це ціла система, це не одна людина, це ціла система. Я б навіть десь в якійсь мірі Януковича особисто і жалію, тому що він людина системи. За ним система. Якщо він один піде, це і нічого не поміняється. А систему міняти – це довгий шлях.
А систему міняти ми можемо довгий шлях тільки от таким чином, якщо кожен з нас почне боротися з беззаконням в своєму житті. І міняти уряди і влади до тих пір, хоч кожний день. А в чому проблема? Поки люди будуть, свідомість людей буде вище і вище і вище підійматися, і люди не будуть навіть дня терпіти. Злодій, іди геть. Робиш беззаконня, іди геть. Начудил, скомпрометировался, іди геть. До того, щоб уже в народі укоренилось мишлення, що не можна брехати, не можна красти, не можна перевищувати владу, не можна. Розумієте? Це має вже укоренити за те, щоб людина вже думала не так, що о, класне місто чиновника, я хочу, чо? Бо там цап-царап. А щоб людина думала, ну мені то місто чиновника сто років не треба, бо там такий спрос, що я лучше буду простим роботягою. От це ми до цього маємо дійти. А це, ну, це час, це довготривала перспектива. І це, на, ну, не знаю, скільки на то піде. Тому <coughs> я хочу молитись за єдність церкви, щоб ми мали спільне розуміння, бо ми будемо по кругу ходити. Раз. І по другому питанню за довгосрочну перспективу, дійсно за зміну якості влади в Україні і підняття гідності людей, духу людей, щоб ніхто не дозволяв. Ну і третє, це вже від себя. Да, я думаю, конкретно в этом, ну як би в цій ситуації, я думаю, всіх успокоились і все було нормально, нічого страшного. Якщо б людина підала в відставку, і все, нічого страшного б не було. Тому що зробили беззаконня, хто відповідає? Перша людина, яка тримає то все. Люди гідні в інших країнах так роблять і не рахують, що це переворот, що це щось неправильно. Навпаки, їх поважають. Навпаки, це повага, що людина достойна. Наробила, вона взяла відповідальність. Хоча би вибачилась. Розумієте? Хоча б, хоча б сказав, да, ми начудили, ми наробили, я там то, я перевищив. Хоча б вибач, ще куди не йшов. Ну, коли людина себе так веде, як нічого не було. І далі продовжує. Ну, я, ну, що казати добре, на зле казати добре. Тому думайте, шановні. І, ну, хай нам Бог дасть в тому єдності, розуміння. Амінь. <coughs> Давайте помолимось.